Тема «Оцінити значення виразу». Оцінити площу прямокутника, оцінити периметр прямокутника. Дві задачі. Відомо, що сторона А прямокутника змінюється від 30 до 50, наприклад, сантиметрів, а Б змінюється в межах від 10 до 40. Що це означає? Що А, наприклад, має найменший розмір 30, Б може мати найменший розмір 10. Тоді, звичайно, 30 на 10 буде прямокутник, а при найбільших буде великий прямокутник. Але може бути, наприклад, тут 35, а тут, наприклад, може бути там 15. Тобто в межах. Оцінити площу прямокутника. Згадаємо, що таке площа прямокутника і як знаходиться. Щоб знайти площу прямокутника, потрібно стати в куточок і подивитися в одну сторону вздовж сторони і в іншу сторону вздовж сторони іншої. Тоді площа і помножити ці довжини. S дорівнює А помножити на Б. Тоді оцінюємо вже АБ, А помножити на Б, змінюється від в нерівностях, які мають додатні частини, можна множити додатню на додатню, додатню на додатню, якщо знаки дивляться в одну сторону. Тоді 30 множимо на 10, це буде 300, і 50 множимо на 40, це буде 2000. От те, що ми зробили, називається оцінити площу прямокутника. Тепер оцінимо периметр прямокутника. Периметр, щоб знайти, потрібно пройтись по всіх сторонах, додати. В прямокутника протилежні сторони рівні. Тоді ця сторона також А, а ця сторона також Б. Маємо дві сторони А і дві сторони Б. Тоді периметр дорівнюватиме 2А плюс 2Б. Спочатку потрібно оцінити 2А. Якщо А знаходиться в межах від 30 до 50, то 2А знаходиться в межах вдвічі більших, від 60 до 100. 2Б аналогічно оцінимо. Дивимось на нерівність Б. Вдвічі тут більше, вдвічі тут більше. Від 20 до 80. І тепер можна додавати. В нерівностях можна додавати до кожної частини, наприклад, до лівої ліву, до середньої середню і до правої праву. Це в подвійних нерівностях так працює. Тоді 2а плюс 2b, значить ми додаємо 2а плюс 2b, а це і буде p, і додаємо до лівої частини ліву і до правої частини праву.
Ну і далі, дивлячись, в чому було завдання. Якщо А змінювалося в сантиметрах, в одиницях в сантиметрах, то відповідно і периметр в сантиметрах тут. Якщо тут були сантиметри, то відповідно і площа була б також в сантиметрах квадратних, як одиниці площі. Якщо мова про метри, то відповідно периметр в метрах, а площа в метрах квадратних.